За кордоном обмежили надання консульських послуг для військовозобов'язаних українців. Зокрема, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не можуть скористатися дипломатичною допомогою, допоки не оновлять військово-облікові документи. Це напередодні підтвердив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно.
Згодом Міністерство закордонних справ України надало роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку. На сайті відомства пишуть, що усі заяви, подані до двадцять третього квітня, буде розглянуто та опрацьовано консульськими установами у повному обсязі. Запроваджені обмеження не застосовуватимуться у разі, коли фактично отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина, наприклад, чи підопічна особа. Обмеження жодним чином не стосується надання консульської допомоги у разі надзвичайних ситуацій, як то Д Т П, затримання, стихійне лихо тощо. Співробітники консульської служби надаватимуть у межах законодавства необхідну допомогу у повному обсязі. Міністерство підкреслює, що призупинення процесу є тимчасовим кроком, обумовленим необхідністю вирішення питання щодо військового обліку за кордоном та розв'язання технічних питань, які виникли у ході імплементації норм та положень нового закону про мобілізацію. Після набуття законом чинності вісімнадцятого травня прийом, розгляд заяв про вчинення консульських дій продовжуватиметься з врахуванням нових вимог. Ну а тим часом міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Каміш заявив, що його країна готова допомогти Україні повернути чоловіків призивного віку. Про це повідомляє Reuters. Почуємо пряму мову.
Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе, і вони чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні.
Водночас Німеччина не планує позбавляти чоловіків із України статусу біженців. Про це заявив представник Міністерства внутрішніх справ країни Максиміліан Каль. Я впевнений у тому, що це не вплине на статус біженців з України, які потребують захисту, незалежно від того, чи йдеться про жінок, яких серед таких біженців переважна більшість, чи про чоловіків, додав Каль. Ну і до нашого ефіру цієї миті долучимо командира взводу батальйону «Айдар», голову Національного антарктичного наукового центру Євгена Дикого. Пане Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, що ми маємо? Міністр оборони Польщі готовий, е, сказав, що його країна готова сприяти Україні поверненню чоловіків призовного віку, щоб вони, мовляв, виконали свій громадський обов'язок. Що ж виходить? Біжи, Форест, біжи!
Ну, на жаль, я гадаю, що в Польщі це не вийде. Зверніть увагу, що цю насправді морально абсолютно правильну заяву зробив саме міністр оборони. От йому, як людині, яка відповідає за оборону своєї країни, абсолютно очевидно, що таке чоловіки призивного віку під час війни. Що це, вибачте, да, таке страшне абсолютно формулювання, але це ресурс держави, без якого вона може не вижити. Але це міністр оборони. Я боюсь, що якщо дійде до реальної імплементації, з'явиться е, просто ну, дивізії, корпуси, я б навіть сказав, юристів, правозахисників, е, ліберальних політиків. І е, насправді е, вилучити українських е, чоловіків примусово е, за меж України, я думаю, що в реальності в нас шансів нема. Але це не означає, що, е, наш, що дії нашого ем зе ес є неправильними. До речі, я б трошечки підкоригував підводку, от яку ви робили. Чомусь всі вживають, не тільки ви, всі вживають цей термін обмеження надання консульських послуг.
Будь ласка.
Перепрошую, я не, не, не бачу ніякого обмеження. Тут приводиться у відповідність користування громадянами своїми правами та виконання громадянами своїх обов'язків. І все. Це насправді те, що взагалі-то мало би бути пояснено в першому класі середньої школи. Що якщо ти маєш права, то з цього витікають обов'язки і навпаки, і одне без другого в принципі не існує і не працює. Це взагалі основи суспільного договору, основи Конституції. А чомусь наші чоловічки за кордоном вирішили, що права в них є. Вони, між іншим, нагадаю, що вони взагалі-то абсолютна їхня більшість перебуває за кордоном саме тому, що вони українці. От вони перетинали кордон по безвізу, а я нагадаю, що персонального безвіза Іваненку, Петренку чи Сидоренку ніхто ніколи не надавав. А безвіз надали державі Україна і її саме громадянам.
Вони отримали там статус біженців, бо саме на державу Україну напала інша держава, і тут війна. Тобто вони там не як персоналі, вони там як наші громадяни. І, до речі, як тільки з ними хоч щось стається, то посеред ночі піднімають консула, і він їде витягати їх з поліцейської дільниці, розрулювати якісь конфлікти і так далі. Тобто держава їх обслуговує. А виконувати хоча б свої базові обов'язки стосовно цієї держави, чогось вважається, що ну, в нас тут на цій території, на нашій з цим великі проблеми, але вважається, що якщо ти вже, як там, не кажи гоп, поки не виїхав за чоп, от, а якщо ти вже за чоп, ви, якщо ти вже за чоп в той чи інший спосіб вистрибнув, то все, це нібито автоматично обнуляє всі твої обов'язки перед країною та державою, але при тому з держави не знімає жодних обов'язків стосовно тебе красивого. От, ну, от воно так не працює. Те, що робить зараз наш ем зе ес, це не обмеження надання послуг, це приведення у відповідність е, користування громадянами своїми правами та виконання цими ж громадянами своїх базових обов'язків. Не більше того.
Тут уточнення надходять. Уряд заборонив видавати паспорт громадянина України чи закордонний паспорт українським чоловікам за кордоном від вісімнадцяти до шістдесяти. Ці документи вони тепер зможуть отримати лише у територіальному органі чи територіальному підрозділі міграційної служби. І тут оцей концепт, пане Євгене, на вашу думку, до чого призведе? Там близько шістсот п'ятдесят тисяч осіб призовного віку чоловічої статі. Ну так, за різними оцінками, від шістсот до вісімсот називають, я зустрічав в різних джерелах. А, є версія про те, що від безвиході, без документів ці люди почнуть повертатися сюди, в Україну, і тут їх е, держава радісно зустріне. А є варіант, що ні, і вони будуть нелегально продовжувати е, там існувати, і ні до чого така ініціатива, власне, не приведе. Як ви бачите ситуацію?
Е, ну, в будь-якому разі ця ініціатива як мінімум приведе до певної справедливості. Вибачте мене, а чому вони мають мати привілеї порівняно з е, от нами з вами, українськими чоловіками, які під час війни залишились на території своєї країни? От чого в них мають бути...
Нам, нами з вами, пане Євгене, це півбіди, а з тими, що порівняно в окопах сидять, розумієте, в них прав ще менше.
Ні, ну тут порівняно з тими, що в окопах, і нам з вами взагалі навіть слова не можна сказати.
О, я ж про що?
От. Але, але в даному разі я навіть порівнюю нас з вами, тиловиків, але, вибачте, ми тут маємо е, стояти на військовому обліку, носити з собою облікові документи і так далі. Перепрошую, а чим вони від нас відрізняються? От, е, суто географічним перебуванням? Ну так не працює. А стосовно того, хто, хто з них як себе поведе в цій ситуації, ну, шістсот п'ятдесят тисяч – це дуже велика вибірка. Я думаю, буде все. Хтось навіть добровільно повернеться воювати. Я не думаю, що цих буде багато, але я гадаю, що такі теж траплятимуться. От е, хтось дійсно стане нелегалом, хтось буде саме відмовлятися від українського громадянства. До речі, не виключаю. І от я, на жаль, не знаю українського відповідника оцього от російського «скатертю дорожка». Але оце, але оце от саме воно.
Е, навіть якщо, наприклад, відмова від громадянства стане масовою, то, чесно кажучи, е, ну на здоров'я, е, як мінімум тоді ці, тоді ці люди з отакою життєвою позицією хоча б не будуть більше голосувати. От, це, це в такому, в такому разі їхній мудрий життєвий вибір, при якому держава їм всім зобов'язана, а вони нічим не зобов'язані, хоча б вони перестануть таких само вибирати. От, тобто, як, якщо, якщо що, то Бог з ними. Але, до речі, я думаю, що відмова від громадянства не буде такою вже масовою, бо я не думаю, що більшість країн Європи так вже сильно раді особам без громадянства. От, е, ще раз, вони там переважно перебувають в тому статусі, який надається саме громадянам України. От, ну, тому, е, я не, але, до речі, е, ще їм варто пам'ятати, що взагалі-то від них не вимагається у всіх ста, стати в шеренгу, вишикуватися і е, дружно строєм одразу піти воювати. Взагалі-то йдеться про базову елементарну річ – перебувати на військовому обліці. От ви ж, наприклад, перебуваєте, гадаю, на військовому обліці, і зараз спокійно зі мною в студії спілкуєтесь.
Звісно. Дані поточнені.
Перебувати на обліку і вже бути в окопі – це абсолютно різні речі. От все, що держава вимагає від них поки що, це просто, просто облікуватись, щоб ми хоча б знали, скільки їх таких красивих та розумних, е, е, в кого з них є реально е, за законом підстави не бути ніколи призваним або не бути призваним тимчасово і так далі. Просто навести лад в тому, щоб ми хоча б знали, скільки в нас потенційних захисників, і далі від цього танцювали з використанням цього потенціалу. Ну, як на мене, абсолютно не, зав... не зависока вимога, скажімо так. Якщо когось навіть така вимога не влаштовує, ну то реально, якщо наша країна з цими людьми назавжди попрощається, я думаю, що ми більше виграємо, чим програємо.
Про скатертю дорожка згадав український один мультик, там була класна фраза «Чимчикуй за мавчиками». От десь, може, якось замінником підійде.
<laughs> Непогано, так, непогано.
Кабмін взявся вдруге розробляти нову концепцію бронювання співробітників. Перша, як пам'ятаємо, була зустрінута і суспільством, і, власне, всіма <laughs> решта органами влади, в тому числі, з величезною критикою. На вашу думку, чи існує, в принципі, якийсь баланс в цьому питанні, який буде сприйнятий всіма плюс-мінус рівнозначно? Всі так почитають нову концепцію і скажуть: о, нарешті справедливо. Такого можна досягти?
А, чесно кажучи, я взагалі під цим кутом не дивлюсь. От мене не цікавить, щоб щось сприймалось всіма. Такого, по-перше, не буває. От всіма, всіма позитивно сприймається тільки стодоларова купюра. От все, що не є стодоларовою купюрою, сприймається людьми дуже по-різному.
От, тому е, давайте не будемо. Е, по-перше, не буде ніколи ніякої концепції, яка б задовольняла всіх. По-друге, цього не треба навіть прагнути. А по-третє, е, коли на перше місце ставиться саме вимога справедливості, мені одразу далі стає скучно. Справа в тому, що в нас зараз ключова мета – це не бути хорошими, не бути всім зручними, це не бути справедливими. В нас мета – перемогти в цій війні. І будь-яка концепція, зокрема концепція бронювання, має в першу чергу розглядатися з цієї точки зору, що допомагає нашій перемозі, а що не допомагає. І от такий баланс дійсно може бути знайдений. Тому що тут дійсно, тут йдеться, вибачте, ну це страшно звучить, але це йдеться не про персоналі. Тут йдеться не про долі окремих людей, на жаль. Долі окремих людей тут є, на жаль, похідним. Справа в тому, що йдеться про те, як одночасно забезпечити достатнє поповнення армії зараз, достатній резерв для подальших поповнень армії, водночас безперервну роботу оборонної промисловості і ще й збільшення її обсягів, і водночас все ж таки бодай мінімальну роботу всього іншого необоронного, але без чого існувати ми теж не можемо. Критична інфраструктура, критичні галузі економіки, там, надання послуг громадянам тощо. Да, це задачка із зірочкою. Це дуже непроста задача збалансувати. От в нас фактично три вектори. Потреби армії, потреби оборонної промисловості і потреби цивільного сектору. І от ці три вектори дійсно треба збалансувати, але це не про справедливість, це не про мораль, це про калькулятор, цифри і дуже уважні розрахунки. На жаль, на жаль, от саме так.
Тут розрахунками зайнялось Міністерство внутрішніх справ. Цікавий звіт вчора оприлюднили. В перші три тижні квітня в сервісних центрах ем ве ес кількість перереєстрації авто за договором дарування збільшилася в шість разів в порівнянні з аналогічним період, періодом березня. Ви часом, пане Євгене, не знаєте, чого українці такими щедрими в квітні стали?
Е, тому що було прийнято, на мою думку, е, <clears throat> чесно кажучи, помилкову норму про те, що е, на, на військові потреби вилучатимуться саме другі, другі, треті і так далі автомобілі. Чому я вважаю цю норму помилковою? Я розумію, власне, чому вона виникла. Справа в тому, що поки не було взагалі жодної регуляції, які машини вилучаються, які не вилучаються, і це давало, власне, можливості для певної сваволі. Це давало можливості для зловживання, коли, наприклад, в одних навіть не так осіб, як більше в юридичних осіб. От в когось вилучали тупо весь транспортний парк, а в когось не забирали жодної машини, бо хтось домовився і порішав. От і саме для того, щоб врегулювати це питання, ввели цю норму. Тобто проблема реально існувала. Але, на мою думку, рішення таке собі. Справа в тому, що, ну, якщо, наприклад, в когось, в, в когось в родині, наприклад, Один спортивний автомобіль і одна така маленька, така теж називається дамська електричечка. Ну, вибачте, ні одне, ні друге армії не потрібно.
Ну так.
А в когось один, але в когось один, але дізельний джипяра. І оцей дізельний джипяра реально потрібний. Тому мені, е, мені здається, що тут все ж таки норма не врахувала те, що вартувало все ж таки врахувати характеристики транспорту, а не тільки їхню кількість, власне, у людей. Ну, але, але ухвалили вже як ухвалили, принаймні хоча б це тепер е, ну, е, певною мірою регулює, е, певною мірою тепер, скажімо, є обмеження на те, щоб не можна було в одного забрати все, а буквально поруч в сусіда не забрати нічого. І це, це те, що дійсно, на, на жаль, мало місце не, не, неодноразово. Ну, а відповідно, українці, люди е, хазяйські, е, віддавати навіть другий і навіть третій автомобіль все одно ж ніхто не прагне. От, відповідно, е, пішли їх переписувати на родичів. Ну, абсолютно очікувано, абсолютно логічно. Ну, скажімо так, е, в контексті наших загальних мобілізаційних проблем цю я вважав би чи не найменшою.
Отак і живем, як то кажуть. Пане Євгене, дякуємо за ваші думки і час. Командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий був на прямому цієї миті.